Корнеліус Голімб'євський агітує за Християнсько-демократичний союз у східно-німецькому місті Єна.
Hallo.
Доброго дня, я від ХДС.
Hallo, so, wir sind von der CDU. Wir sind hier unterwegs im Viertel wegen der Bundestagswahl am 24.
Напередодні парламентських виборів партія Ангели Меркель ХДС вдалася до старого перевіреного методу агітації – візити додому і особисте спілкування з виборцями.
September. Wir würden Ihnen gerne ein bisschen Infomaterial da lassen.
Цим займаються такі волонтери, як Големб'євський, а допомагають йому цьому нові технології.
Після того, як ми поспілкувалися з мешканцем, дістаємо смартфон і позначаємо, в якому районі ми перебуваємо, та оцінюємо реакцію нашого співрозмовника, була вона позитивною чи негативною.
Nachdem wir mit einem Bürger gesprochen haben und die Tür wieder zu ist, erst dann holen wir das Handy raus. Dann markieren wir für uns, in welchem Viertel wir waren. Dann kann man noch die Reaktion einschätzen, ob positiv oder negativ. In dem Fall würden wir es als positiv bewerten.
Тут, як на мене, розмова пройшла в позитивному руслі, тож зберігаємо дані, отримуємо 100 пунктів і рушаємо далі.
Und dann speichern wir die Informationen und bekommen die 100 Punkte. Und dann geht's ab zur nächsten Tür.
Програма опрацьовує також статистичні дані про вік, стать потенційних виборців, які теми їх найбільше цікавлять.
Okay, wir sehen hier an den Punkten mit den Zahlen, in welchen Gebieten schon Wahlhelfer waren und wie viele Menschen, Bürger schon erreicht.
Отримана інформація передається до бази даних. За допомогою додатку волонтери бачать ті райони міста, де ймовірно проживає особливо багато прихильників ХДС.
Wir haben durch die App einen Überblick über welche Straßenzüge und welche Viertel wir gemeinsam jetzt ablaufen möchten, wo wir für uns das größte Potenzial sehen, wen wir erreichen möchten.
Додаток допомагає отримати загальне уявлення, в яких районах міста наша адресна агітація має шанс бути найбільш успішною і продуктивною.
Новомодне програмне забезпечення створив стартап з міста Єни. Усі провідні партії Німеччини взяли на озброєння великі бази даних. Основна перевага – агітація стає адресною.
Sagen per E-Mail-Adresse oder per Facebook. Man kann die Nutzungsbedingungen und Datenschutzbestimmungen lesen. Für Kampagnen ist es natürlich wichtig zu sehen, was erreiche ich, mit welchen Menschen rede ich überhaupt.
Партіям важливо оцінити, що вже досягнуто і яка у них цільова аудиторія.
Und deswegen erfassen wir natürlich auch statistische Angaben, anonymisiert darüber, was wir für Gespräche geführt haben, wo gibt es vielleicht Themen, die in irgendeiner Art und Weise wichtig sind, wo sind die Leute vielleicht sauer, wo jemand mal wieder hingehen kann und einen Dialog mit anstoßen kann.
Дані анонімні, але допомагають зрозуміти, які бесіди велися, які теми найбільш актуальні для виборців, де люди, можливо, незадоволені роботою політиків і які райони варто відвідати ще раз.
Уперше бази даних потенційних виборців під час передвиборчої кампанії почали використовувати в США. Американські партії витрачають мільйони, щоб отримати персональні дані зареєстрованих виборців. У Німеччині заборонено збирати персональні дані виборців, тож інформація про них є анонімною, без імен та адрес. Однак навіть анонімні дані на вагу золота в розробці стратегії передвиборчої кампанії, і мобільний додаток пропонує партіям саме це. Але головні успіхи розробники програми бачать у тому, що тепер налагодиться більш конкретний діалог з виборцями, і політики дізнаються про конкретні побажання і проблеми громадян.
Paper Und mal gucken, was später dann dabei rauskommt. Mal sehen.